Прекрасно. Е, Почну з того, що е, є от е, таке визначення міжнародного служіння. Сьогодні говорилося про те, що е, існує п'ять напрямків ротарійського служіння, і одне з них — це міжнародне служіння, е, яке і, в принципі, відображає аспекти нашої ротарійської міжнародної діяльності. Е, Міжнародне служіння — це четвертий напрямок служіння і включає в себе ті дії, що їх здійснюють ротарійці для покращення міжнародного взаєморозуміння, доброї волі та миру через поглиблення знайомства з людьми інших країн, їх культурою, звичками, досягненнями, сподіваннями, проблемами, через спілкування, листування, через співпрацю у всіх сферах діяльності клубу та проекти, націлені на допомогу людям в інших країнах. Е, Це от цитата з керівних принципів посібника з правил е, Rotary International, і воно досить е, чітко говорить про те, як ми розуміємо, що таке міжнародне служіння. Тобто, навіть якщо ви просто знайомитесь з іншими е, ротарі-клубами, ротарійцями з інших країн, спілкуєтеся з ними, ви вже представляєте Україну, не забувайте про це, і ви вже займаєтеся міжнародним служінням, просто підтримуючи гарні товариські, дружні стосунки. І чим більше глибше ви їх пізнаєте, тим це більше сприяє взаєморозумінню між людьми в різних країнах, миру і так далі. І способи різні є, і листування, і е, відвідування різних подій, а також проекти. Е, форми ротарійського служіння міжнародного, ось я їх вам назву ті, які існують. Є міжнародні проекти. Вони можуть бути як глобальні гранти в Україні, скажімо, е, це коли іноземні дистрикти та клуби, е, вони приймають участь в тих грантах, які ви, ваші клуби, можуть ініціювати. Крім того, є глобальні гранти або інші види проєктів в інших країнах. Не забувайте, що не, не тільки е, що Ротарі – це про служіння іншим, тобто ми маємо думати не тільки про те, щоб нам допомагали, але е, ми маємо е, рано чи пізно дорости, щоб допомагати і іншим, в тому числі в здійсненні проєктів в інших країнах. Міжнародні обміни. <clears throat> Є така форма, і їх багато, декілька є. Є молодіжні е, Навчальні, які називаються Youth Exchange англійською мовою, і це дуже великий проект, корисний, і ну, раджу до нього зразу думати, як можна долучитися, бо він діє і зараз також, незважаючи на війну, є можливість надсилати наших молодих людей по обміну на навчання. Культурні міжнародні обміни, реабілітаційні, це що стосується дітей, молоді. Є е, окремо професійні міжнародні обміни в рамках е, здійснення глобальних грантів. Є така форма е, надсилання певної команди, яка може е, поїхати в іншу країну для обміну досвіду в тій чи іншій професії, в тій чи іншій діяльності. І є дружні ротарійські обміни. Я про них трошки пізніше більш докладно розповім. Є така форма, е, яка називається міждержавні комітети. Я про неї вам теж окремо розповім, щоб зараз тут в переліку не зупинятися на деталях. Є міжнародні ротарійські спільноти, також вам про них розповім, що це таке. Вони об'єднують ротарійців для проведення або відпочинку, або якоїсь професійної діяльності конкретної для обміну цією інформацією і так далі. І є те, з чого я почну більш детально вам розповідати, дійсні міжнародні події. Це як конгрес щорічний. Щороку відбувається конгрес Rotary International. Щороку відбуваються в різних зонах. Ви вже чули про ротарійські зони, їх у нас є тридцять чотири. В деяких випадках ці зони проводять спільно в декількох зонах, але є такий захід, називається Інститут Ротарі. Теж коротко вам про це розповім. Конференції президента Rotary International є така форма, яка зараз, можливо, не дуже поширена, вона залежить від рішень президента, чи проводити ці конференції, чи ні. І є інші зональні події, події інших дистриктів та клубів, на яких ви можете також приймати участь. Тобто подій є дуже багато і в них варто орієнтуватися, щоб їх використовувати у вашій ротарійській діяльності. Почну з конгресів Ротарі. Це найбільша подія і найважливіша подія для всіх ротарійців світу. Тут перераховані міста, в яких за останні роки, ну, на жаль, за ковіду два прийшлося зробити в онлайні. Це фактично були готові міста прийняти, але прийшлося проводити в онлайні. Але зараз е, після двадцять другого року ці події продовжують проводитися, як і до того, е, вживу, люди з'їжджаються, і можете собі уявити, коли в якомусь конкретному місті декілька десятків тисяч ротарійців збираються разом, і все місто заповнено ротарійською символікою, ви бачите ротарійців всюди, і це дозволяє вам як спілкуватися з ротарійцями інших країн, шукати партнерів для ваших проєктів. Дуже часто наш дистрикт старається, на, там є така зона, називається, е, <clears throat> е, господи, вилетіла назва, е, Дім дружби.
Friendship House.
Friendship House, так. Е, то і ми стараємося зробити невеличкий, але наш стенд, який може бути центром для того, щоб там збиратися і проводити зустрічі е, з іншими ротарійцями інших країн. Раджу вам хоча б раз в житті відвідати кон- конгрес Ротарі, convention, тому що тільки там дійсно ви відчуваєте оцю міжнародну світову потугу і міць ротарійську, тому що так її тяжко уявити, а так от ви зможете просто надихнутися цією силою і е, потужністю. Е, інша подія теж важлива, але вона більше, е, її можуть відвідувати ротарійці, е, всі ротарійці нашого дистрикту в тому числі, інші, любого клубу, але вона більш, більш сфокусована на навчання майбутніх лідерів е, зональних або е, е, дистриктального рівня, е, і це Інституту Ротарі. Остання подія, яка відбулася в жовтні, буквально місяць тому, була, був Інститут Ротарі в Бухаресті, в Румунії. Досить гарна, цікава подія, дуже багато було лідерів Ротарі, включаючи президента Rotary International Гордона Маккінелі, був присутній на цьому, на цьому інституті Іван Гевко, генеральний секретар Rotary International, і дуже багато інших лідерів теж приїхало. От, тому це от така визначна подія, яка теж є важливою. Є президентські конференції. В цьому році е, така, така конференція проводила Дженніфер Джонс, попередній наш президент Rotary International, була присвячена е, миру і проводилася в Сполучених Штатах. Інша форма, до якої ми також поступово долучаємося, ярмарки проєктів. Різні зони, різні дистрикти проводять ярмарки проєктів як вживу, так і в онлайні, або гібридним варіантом.
Так, от можу зразу вам і сказати, що в нашому дистрикті готується проведення ярмарки проєктів. Активно проводиться зараз підготовка, клуби готують свої проекти для представлення. шістнадцятого грудня, слідкуйте за оголошеннями, буде проводитись ярмарка проєктів з онлайн-участю багатьох ротарійців з різних країн світу. Так що доєднуйтесь та також приймайте участь. Дуже важливі можливості для міжнародного служіння і для міжнародної діяльності вашої є на нашому основному сайті Rotary точка org, це основний портал ротарійський. Там є дуже велика кількість дискусійних груп по різних питаннях діяльності, по різних напрямкам. Ви можете знайти дискусійні групи, доєднатися до них. Зрозуміло, що для цього потрібно в певній мірі володіти англійською мовою, але е, хто володіє, це прекрасна форма для того, щоб почати проявляти себе, взнавати, знайомитися, обговорювати певні питання, які вас цікавлять е, і можуть зацікавити інших ротарійців. Також специфічна така є форма Rotary Action Groups, ротарійські групи дії. Вони зазвичай створюються, є в нас в фундації Rotary сім основних напрямків виконання проєктів, і в рамках цих напрямків по окремих вже конкретних темах створюються ротарійські групи дії. Ну, скажімо, є по, тут, тут є по біженцях, є окрема е, група, яка займається проблемами біженців. Є е, по різних хворобах, чи це є там діабет, чи це є інші, ви можете подивитись. Ви заходите на Rotary точка org, заходите на Rotary Action Group, і ви там знайдете повний перелік, і також можна пробувати. Це не так, туди треба доєднуватися, проситися, вас мають акцептувати туди учасником. От, але у нас є учасники, які приймають участь в різних Rotary Action групах. Міждержавні комітети, Inter-Country Committees, або I C C скорочено називається, М Д К українською, ну, най-, найчастіше у нас вже звичка вживати слово I C C. Це є така специфічна форма, коли створюються міждержавні комітети між Україною і іншою країною або декількома країнами. Тут ви бачите прапори тих країн, і їх є багато. Е, таких комітетів на сьогодні, якщо я не помиляюся, є двадцять три, які активно діють. Е, в тому числі от останній прапор, я його тут е, додав щойно, не, не <laughs> готуючись на сьогоднішній виступ, з Португалією нещодавно у нас створився міждержавний комітет на додаток до всіх інших, які вже існували до того. Координує цю діяльність е, тренер і пас-губернатор нашого дистрикту Віра Сіряміна. Ви вже її сьогодні бачили, вона проводила для вас вікторину. Далі ви її ще побачите і почуєте. От до неї можна звертатися, щоб щось дізнатися, що вас буде цікавити по конкретній країні. Ваш клуб, ви особисто можете активно долучитися до е, співпраці з конкретною країною, яка для вашого клубу, для вас особисто найбільш цікава для розвитку відносин. Е, Причому <clears throat> хочу тут так зазначити, що цей процес є безперервним, щось створюється нове. І от на сьогодні активно діють ініціативні групи ротарійців по утворенню нових міждержавних комітетів з країнами, такими як Канада, Японія, Нідерланди. Ну і є плани щодо інших, але от оці вже точно є в фокусі уваги для утворення ще до е, інших міждержавних комітетів України з цими країнами. Е, є така форма, і якраз міждержавні комітети їй е, ну, більше всього сприяють, яка називається клуби-близнюки або Twin Clubs, або ще сестринські клуби, є така теж назва. Суть в чому? Е, клуби в різних країнах е, вирішують дружити надовго. І для цього скріплюють ці свої, ну є там е, е, різні, є, є така форма, як е, одружуються люди, а тут просто здружуються клуби, скажімо так. Вони підписують певний сертифікат про те, що вони будуть дружити в майбутньому, чи при здійсненні проєктів, чи просто відвідуючи один одного, спілкуючись, підтримуючи більш тісні контакти. От, ваші клуби всі можуть, і ми закликаємо до цього, щоб утворювати клуби, таку, створювати відносини клубів близнюків з іншими клубами в інших країнах. Ротарійські спільноти. <clears throat> Ротарійські спільноти об'єднують ротарійців з різних клубів країн за якимось фахом, тобто професійні спільноти, за хобі або способом відпочинку і таке інше. Їх існує багато, їхній перелік є також на сайті Rotary точка org. Називається це Rotary Fellowships, якщо англійською мовою. І ви знайдете по Rotary Fellowship, ви знайдете це на сайті Rotary точка org, їх існує більше вісімдесяти цих спільнот, і у вас є можливість доєднати. Для чого вони створюються? Ну, ротарійська діяльність зрозуміла, але у кожного є, крім ротарі, є ще інші. Хтось є музикантом, хтось є, когось цікавить е, певні культурні речі, або хтось хоче спілкуватися з людьми своєї професії. І для того, щоб сприяти цьому обміну цією інформацією або проводити відпочинок якимось певним чином спільним, який цікавить ротарійців, утворені в свій час були і існують ці ротарійські спільноти. Вони існують поза межами офіційного ротарі, вони складені в основному в більшості з ротарійців, хоча деякі можуть включати і неротарійців. От, там є свої правила, традиції, треба взнавати, дізнаватися, вони мають свої сайти, якісь інші джерела комунікації. Що існує у нас уже створено як підрозділи, скажімо так, або відділення цих спільнот в Україні. Розпочну з того, яке було утворено першим, і це сталося в дев'ятнадцятому році, якраз мені пощастило, коли я був губернатором нашого дистрикту, була створена така спільно, відділення спільноти ротарійців яхтсменів. Я сам дуже люблю цей вид відпочинку, спорту також, але мене більше цікавить як відпочинок яхтинг. От. І на сьогоднішній день ця спільнота є найбільш поширеною в Україні. Е, утворені вже чотири ротарійських флоти, а кожен флот – це як мінімум двадцять, двадцять людей, от, які е, активно проводять. Зрозуміло, що зараз в період воєнних дій е, ця діяльність скорочена, тим не менше е, ми підтримуємо певне спілкування, щоб е, як тільки в нас буде можливість мирно розвивати свою діяльність, можна було долучити і до, до, долучитися і до активної участі в різних таких подіях. У нас і регати проводяться щорічно, проводи, проводилися, зараз ні, але проводилися щорічно в місті Миколаєві, в інших містах також, а в Миколаєві вже традиційно щорічна регата яхтова. От, трошки більше вам про яхти, бо це те, що мені ближче. Назву декілька інших. Є спільнота літаючих ротарійців. Це мова йде не ті, хто просто е, подорожує літаками, а мова про саме про невеличкі літачки, коли це е, приватні літаки або там певні клуби є, які займаються е, цією діяльністю. І є в нас активісти в цієї діяльності також. І от е, Ігор Зимбович з клубу «Львів» координує діяльність спільноти літаючих ротарійців, так що, будь ласка, можна приєднатися до цього е, виду е, окремої діяльності позаротарійської. <clears throat> У нас на, в етапі, е, скажімо так, реєстрації до, до, до війни, до двадцять другого року, була спільнота ротарійців гірськолижників, щоб створити відділення в Україні. Бо у нас проводиться щороку, проводиться Кубок губернатора з гірськолижного слалому, от, е, але е, зараз це перерва певна. Я думаю, що як тільки ми переможемо і перейде в нас це до мирної діяльності, буде продовжена діяльність. Координатор цього виду пас-губернатор Володимир Бондаренко з Івано-Франківська. Є також спільнота ротарійців-любителів чотири на чотири. Ну, Володимир у нас різностороння людина, він теж любить екстремальні поїздки чотири на чотири, і він був ініціатором створення от і такої відділення в Україні. Було зроблено декілька акцій, декілька подій. Так що я думаю, що теж може бути цікавим тих, хто любить такий вид відпочинку екстремального, в перспективі це буде цікаво. Щодо професійних спільнот, то на сьогодні єдиною такою відділенням єдиної спільноти, яку об'єднані українські медики-ротарійці, це спільнота ротарійців-медиків. Вона була створена в двадцять першому році, і координаторами є Роман Міцода, Оля Палічук. Дуже активно допомагають зараз в виконанні проєктів, різних проєктів, що стосуються медичної сфери. Так що, хто з вас медики, приєднуйтесь до цієї спільноти і отримаєте багато допомоги і обміну інформацією. І останнє, що хочу вам сказати, ротарійські дружні обміни. Дружні обміни проводяться за спеціальною програмою, яку створюють різні країни. Оце от тут фото ви бачите. На жаль, поки що єдина така поїздка, яка змогла здійснитися, то, то нам ковід заважав, тепер у нас є певні обмеження, зв'язані з воєнними діями. А от в Індію вдалося ротарійцям України поїхати за спеціальною програмою, там, де і проживання в родинах ротарійців, і спеціальна програма, що вам, можливо, туристичні компанії на це покажуть, а ротарійці можуть показати різні сторони, цікаві, і та, так, щоб це було вам і цікаво, пізнавально, і з різних боків. От, ну, це те, що можу вам розповісти про міжнародну діяльність, вона може бути широкою. І в першу чергу ці всі форми мають сприяти е, встановленню гарних зв'язків у вас з е, закордонними клубами і ротарійцями, а це буде сприяти виконанню ваших проєктів, які без такої дружби набагато складніше здійснювати, тому що дружба є запорукою гарних стосунків, а значить і співпраці у ваших проєктах. Дякую за увагу. Це все, що я вам хотів по цій темі розповісти. Тут мої є контакти, будуть запитання, пропозиції. Звертайтеся, будь ласка. Дякую.